Після того, як Верховна Рада двомастами сорока трьома голосами ухвалила законопроєкт про множинне громадянство в Україні, багато хто обговорює, яка реальна мета цього. А от мене цікавить інше. Якщо зранку ніяких змін не відбулося, то четверта стаття Конституції містить таке визначення. В Україні існує єдине громадянство. Підстави набуття і припинення громадянства України визначаються законом. Визначаються законом підстави набуття не іншого громадянства, а саме українського. То як сприймати те, що двісті сорок три депутати Верховної Ради проголосували за те, що прямо протирічить Конституції? Хочете змінити Конституцію? А як це зробити під час війни, коли це заборонено законом? Хоча за закон, який протирічить Конституції, проголосували ж. Цікавить саме правова аргументація. Чи може зранку відбулися зміни у мові і прикметник «єдине» відтепер тлумачиться як множинне? А ще цікаво, чи цей цирк колись закінчиться.